Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Славні імена». Вашій увазі радіонарис «Мені в усьому допомагає Бог». Про нашу славну стриянку, активну учасницю громадського руху, довголітню регентку церковного хору катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці у місті Стрию, членкиню клубу вишивальниць та Стрийського союзу українок Софію Середницьку, якій у квітні дві тисячі двадцять третього виповнилося рівно сто років. Перед мікрофоном заступник директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», голова Стрийського союзу українок Зеновія Ханас.
Софія Середницька, славна стриянка, активна учасниця громадського руху, довголітня регентка церковного хору, членкиня клубу вишивальниць та Союзу українок, народилася двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у селі Велдіжі Долинського повіту на Івано-Франківщині у священичій родині. Це бойківське село в долині річки Свічі з глибокими національними традиціями та прадавніми звичаями дало Софії добрий приклад любові до рідного краю. Яскравий спогад з дитячих літ назавжди залишився з нею. Одинадцятилітньою дівчинкою-підлітком в рідному селі, знаному своїм патріотизмом, Зоня організувала виставу «Одноактівку» і концерт. Допомагав їй хлопчик Василько, який грав на скрипці. Після вечірні люди радо прийшли до читальні і з цікавістю сприйняли дитячий виступ. У кінці вистави хтось гукнув: «Заспівайте наш національний гімн». Зоня не розгубилася, стала перед своїми малими акторами і змахнула руками. Діти, а з ними і ціла читальня заспівали «Ще не вмерла Україна». Лунали останні такти гімну, а в дверях читальні вже стояв поліціянт.
Він сказав дівчинці: «Ти підеш зі мною». Її і Василька Скрипаля забрали до постерунку. Звільнив дітей дідусь Зоні, старенький сільський священник отець Іполит Погорецький, який заступився за дітей і запевнив, що ніхто з дорослих їх до того не намовляв. Мине багато років. Софія Середницька так само сміливо, впевнено стане перед хором церкви Успіння Пресвятої Богородиці, подасть тон і в небо до Господа полетить величальна молитва. З дорогого серцю Велдіжа життєва дорога пролягла до Стрия. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Софія вступила до Стрийської гімназії. Вона проживала у своєї тети Стефанії Погорецької, яка дала молоденькій гімназистці чудовий життєвий приклад. Ця високодостойна особа, патріотка міста, незважаючи на своє каліцтво, підтримувала тісні зв'язки з жіноцтвом Стрийщини, монахинями. Ошатний будинок напроти Народного дому був власністю тітки. Тут знаходилася робітня пані Стефанії. Усе місто поважало цю жінку за її небайдужу життєву позицію стосовно рідного міста, його культури, привабливості вулиці і скверів. Всупереч вадам перебувала в інвалідному візочку, твердо відстоювала свої позиції перед управою міста. А це вагомий життєвий приклад громадянської позиції для племінниці. Тітка Стефанія познайомила Софію з шанованою усіма стриянами Осипою Бобикевич, вдовою отця Олекси Бобикевича, громадського діяча та письменника. Разом з тетою якийсь час вони жили в знаменитому будиночку Бобикевичів на вулиці Трибунальській, нині Євгена Олесницького, де не раз перебували відомі галицькі митці, політичні та військові діячі. Пані Осипа любила музику і спів. Коли сідала до фортепіано, завжди просила Софію співати. Софія Середницька любила згадувати, як співала під супровід пані Бобикевичевої народний романс «Заграйме, цигане старий». До того ж вона перейняла оптимістичний настрій цієї жінки, яка, попри усі негаразди життя, завжди залишалася людиною погідного духа. У гімназійні роки Софія з задоволенням співає у хорі церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Її ніжне сопрано щонеділі прикрашало святу літургію, а сама хористка уявляла, що кладе свій спів ангелам на крила. Божественними піснями вона стверджувалася у великій вірі і любові до Господа. У червні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Софія успішно склала матуру, а у вересні прийшла до міста нова влада. Був націоналізований будинок тети Погорецької, тому обидві замешкали у будинку пані Бобикевичевої. Щоб заробити на прожиття собі і теті, Софія йде працювати телефоністкою. Глибоко вразили жорстокі сталінські репресії, які чорною павутиною оплутали місто та її друзів. Якось побачила на вулиці свою гімназійну товаришку Дарцю Приймак, яку під конвоєм вів до брами стрийської тюрми енкаведист. Через десятки років вона прочитає її прізвище Серед списку загиблих у застінках стрийської тюрми в музеї меморіального комплексу борцям за волю України. Це схвилює її до глибини душі. Вона порине в спогади, овіяні тугою та жалем. Їй чітко врізався в пам'ять велелюдний похорон жертв сталінських репресій у Стрию в липні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Софія з товаришками несла вінці з живих квітів. У свідомості закарбувалася вервиця підвод із замученими, скатованими тілами загиблих у стрийській тюрмі. Тужлива мелодія панахиди у виконанні сільських хорів Стрийщини, а потім вже цвинтар зі зложеними півколом трунами і скорботна проповідь отця Іллі Гаврилишина. Ці враження з нею все життя. Незважаючи на перипетії тих років, Софія наслідувала трип життя Осипи Бобикевич та Стефанії Погорецької, завжди дотримувалась погідного духа. Цей неписаний закон і палкі молитви допомагали їй пережити лихоліття, нестатки, зміну влад. Вона зуміла створити сімейний затишок, виховати трьох дітей, плекати родинні традиції. Все життя Софія Середницька твердить просту істину: «Мені у всьому допомагає Бог». Це зрозуміти їй допомогла одна щаслива зустріч. За німецької окупації в часи голоду і повеней багато хто допомагав греко-католицькій консисторії продуктами. Одного разу священник Кривняк доручив Софії завести до церкви святого Юра у Львові кошик яєць. Вона виконала це прохання. Кошик забрали до кухні, а її запровадили до митрополичих палат. Софія зустрілася з митрополитом Андреєм Шептицьким і одержала від нього благословення. Як багато важила для неї ця зустріч! Розуміла, що на все життя здобула неоціненне духовне багатство. Не один раз відчувала силу цього благословення. Може, тому таланти, якими обдарував Господь пані Софію, розквітали із щораз більшою силою. Любила церковний спів і свій храм. Полишала все і йшла на репетиції церковного хору церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Пам'ятає своїх диригентів, а особливо Андрія Стадника, колишнього монаха чину отців Василіян, який фактично й був організатором цього хору. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році пан Стадник помер, а хор залишився без регента. І ось однієї вересневої неділі під час служби Божої пані Софія почула Божий голос: «Берися диригувати». Вона зголосилася до цієї нелегкої справи. Староста хору пан Шевчук та солістка Франя Зазуляк, яка співала в хорі ще за часів Австро-Угорщини, дуже насторожено подивилися на молоду жінку і наголосили: «Нам треба порядного керівника». До того ж, парох церкви, отець Євген Городиловський, також зазначив, що спів має бути на висоті. Але Софія Середницька не піддалася сумнівам, вона невідступно прямувала за своїм покликанням і, хоч знала лише свою сопранову партію, взялася керувати хором. Тої ж неділі призначила репетицію.
Згодом парафіяни церкви та й самі хористи були здивовані й захоплені. Хор під керівництвом нової регентки співав чудово, молитовно, але обдарована жінка не зупинялась на досягнутому. Крім недільних літургій, вона готує концерти духовної музики, вишукує нові партитури, що було нелегко в радянський час. Слухаючи магнітофонні записи, чудово відтворювала хорові партії. У такий спосіб хор вивчив і успішно виконував воскресну утренню Андрія Гнатишина. За роки праці цей колектив став справжнім носієм високої майстерності, виконував складні партитури Бортнянського, Веделя, Березовського. Їй, як керівникові хору, хотілося, щоб ця духовна громада жила цікавим змістовним життям, тому організовує прощі до Почаєва, Крехова, Унева, Гошева, Кам'янця-Подільського. У храмах цих монастирів хористи співали літургії, церковні пісні, але справою душі для Софії Середницької стала праця над вивченням великопісних псальмів. З цією програмою хор виступив у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Львівській консерваторії імені Лисенка. Цього ж року їх спів транслювали по телебаченню. Рівно сорок років керувала хором Софія Середницька і весь цей час була вдячна Богові за таку чудову можливість прислужити стрийській громаді та її духовному розквіту. Тут слід навести слова з допису Лідії Миськів до енциклопедичного видання Стрийщини про Софію Середницьку. Протягом шістдесяти п'яти років співала у церковному хорі церкви, нині кафедрального собору Успення Пресвятої Богородиці в Стрию. З них сорок років була його регентом. Виховала чимало регентів для церков Стрийщини, Сколівщини. У цих скупих рядках вся сутність життя цієї жінки. Але Бог обдарував пані Софію ще й іншими талантами. Вона володіла неперевершеними здібностями до рукоділля. Тож коли у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році було засноване літературно-мистецьке об'єднання «Хвилі Стрия» та секцію вишивальниць при ньому, вона відразу стала активною її членкинею. Талановиті руки пані Софії, здавалось, уміли все. Вона вишивала, робила гердани з бісеру, ткала, декорувала аплікаціями свитки. Її роботи можна було впізнати за делікатністю візерунків і витонченістю смаку. Тут пасуватиме барва старого золота, а тут проситься вишнева гама, наче вголос роздумувала вона. Завжди, коли торкається вишивки, згадує село Велдіж, в якому зростала. Розмаїття бойківських візерунків, яке панувало тут, допомогло їй сформувати свій неповторний стиль. У затхлий час комуністичного застою підсвідомо відчувала, що треба зберегти саме вишивку, цей потаємний код народу, що передається мовчки, орнаментом, голкою, ниткою, з тисячоліття в тисячоліття. Софія Середницька радо бере участь у виставках, які влаштовувало об'єднання впродовж шістдесятих-вісімдесятих років. А на виставці, присвяченій тридцятип'ятиліттю заснування секції, вона подала свої роботи вишивану сервету ружі, оздоблену мережками та хрестиком, гердан святковий, ткані роботи. До речі, Софія Середницька у п'ятдесятих роках зуміла відродити ткацтво у нашому місті. Наука ткання почалася дуже фантазійно, згадує вона. Навчилася я цього ремесла в п'ятдесятих роках від одного знайомого пана, котрий відпочивав у Моршині. Він сам зробив ткацький верстат і показав, як на ньому працювати. Майстриня швидко опанувала техніку ткання, мала від того велике задоволення. Згодом дуже захопилася цим мистецтвом, розповідала знайомим, показувала свої роботи, пропагувала цей вид народного мистецтва. Своїм вмінням передала Любові Турканик, котра в свою чергу навчила інших. Так, з легкої руки Софії Середницької відродилося ткацтво на Стрийщині, а які чудові українські свитки виготовляли її майстерні руки. Але активна, натхненна натура завжди прагнула більшого. У вісімдесятих роках національні традиції, які плекали в колі вишивальниць, спонукали до виходу на ширші виднокола. Готуючись до засідань клубу вишивальниць, пані Софія старалася підготувати щось цікаве, аналізувала мистецтвознавчі, теле- і радіопередачі, повідомляла про новинки літератури, цікаві матеріали в пресі. Вона радо брала участь у шевченківських вечорах, які проводилися в колі вишивальниць. Особливо запам'яталося засідання секції вишивальниць на тему «Жіноча доля в творах Шевченка», де Софія Середницька і Любов Камінська виконали дуетом Шевченкові «Тополю», «Хустину». У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вона є учасником творчого колективу, що відродив у Стрию свято вечорниць. Згадує про це дійство з захопленням. Вони, члени секції вишивальниць, радо погодилися виконувати ролі ткаль і пряль на вечорницях. На сцені біля кужеля, веретена і прялки, звичайно, співали. А потім прозвучала стара як світ галицька коляда. Син Божий народився. Сльозами різдвяної радості була наповнена в той момент душа пані Софії. Роки пробудження нації для Софії Середницької були сповнені творчої праці і горіння. У складі самодіяльного театру вона бере участь у концертних поїздках селами Стрийщини і краю, пропагує давні звичаї та українську пісню. Тож не дивно, що під час відновлення жіночої патріотичної організації «Союз Українок» вона стала однією з її засновниць і чи не найактивнішою членкинею. На установчих зборах організації Софію Середницьку обрано до складу Координаційної ради. У дев'яностих роках вона очолювала секцію релігійного світогляду і милосердя. Праці у цій секції було багато. Жінка взяла на себе облік самотніх і перестарілих людей міста, а також сиріт і напівсиріт. Часто організовувала збір одягу для дітей сиротинця. За її ініціативи влаштовувалися весняні та осінні прибирання могил січових стрільців та воїнів УПА на Стрийському кладовищі. Софія Середницька відвідувала самотніх жінок, розносила їм скромну допомогу у вигляді продуктів харчування.
Багато зусиль затрачалося на уточнення списків потребуючих. Часто доводилось самій проводити обстеження умов їхнього життя, намагалася також опікою та увагою охопити багатодітні сім'ї. Багатогранна діяльність жіночої організації захоплювала і додавала натхнення творчій натурі пані Софії. Вона бере участь у перших відроджених на Стрийщині Андріївських вечорницях, розповідала тоді молоді про народні традиції, які знала і спостерігала ще в дитинстві у Велдіжі. Всю свою душу, наснагу вклала вона в організацію проведення свята Святого Миколая. Софія Середницька взялася готувати театральне дійство на сцені Народного дому. Для юних стриян обрала п'єсу Івана Франка «Суд Святого Миколая». Володіючи необхідними навиками і витонченим смаком, вона виготовляла декорації, шила костюми, клеїла крила для ангелів, ріжки та носики для чортиків. А найважливіше – режисурувала виставу. П'єса в той рік ставилася кілька разів. А як тішилася відродженням свята матері. Була порадницею у складанні сценарію та активною учасницею дійства, яке вперше за довгі роки забуття проводилося в місті. Власноруч разом з посестрами прикрашала весняними квітами зал і сцену міського будинку культури, вкладаючи в цю справу всю свою снагу, хист і любов. Активно долучалася до організації проведення перших фестин, обжинок, пропонувала союзянкам свої знання і талант. Одного разу посестрам Союзу Українок прийшла чудова ідея популяризувати українську пісню, а особливо її призабуті колискові. Було створене жіноче тріо у складі Софії Середницької, Любові Камінської та Розалії Паукевич. Учасниці цього колективу співали під час пам'ятних вечорниць на сцені міського будинку культури тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тож справді співпрацювалося легко. На всіх виступах вокалістки рівнялися на тон, який подавала пані Софія. Співоче тріо обрало собі назву «Берегиня». Виступали на святах клубу вишивальниць, урочистостях Союзу Українок, відвідали практично всі дитячі садочки, школи, училища міста, гімназію. Однією з перших програм тріо була добірка колискових пісень. Згодом до репертуару стали долучати стрілецькі, повстанські пісні, співані молитви, коляди, гоївки. Софія Середницька була доброю порадницею для своєї посестри Розалії Паукевич, самодіяльної композиторки. Радо включали її пісні до репертуару тріо. Піснею вчили великої науки любові до України, до рідної неньки, до материнської мови. Початок дев'яностих був дивним і трепетним часом для пані Софії. Відроджувалося все давнє, мудре і добре, але несправедливо призабуте. У Стрию разом зі створенням гімназії імені митрополита Андрея Шептицького організовується гімназійне братство. Разом зі своїми друзями шкільних років Софія Середницька входить до складу ініціативної групи, Бере участь у затвердженні статуту, налагодженню зв'язків з молодим поколінням гімназистів, допомагає відтворювати давні гімназійні традиції. А скільки вражень подарував їй Світовий конгрес стрийських семінаристок і гімназистів. Усі роки незалежності України Софія Середницька завжди була активною в громадському житті міста. Вона присутня на засіданнях Союзу Українок, клубу вишивальниць, відвідує урочистості. Щодня дякує Богові за таланти їй даровані і не змарновані, а примножені. В її серці назавжди залягли слова з великопісного псальма: «Співаймо Богові, славою бо вкрився».
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали радіонарис «Мені в усьому допомагає Бог» про нашу славну стриянку, активну учасницю громадського руху, довголітню регентку церковного хору катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці у місті Стрию, членкиню клубу вишивальниць та Стрийського союзу українок Софію Середницьку, якій у квітні дві тисячі двадцять третього виповнилося рівно сто років. Перед мікрофоном була заступник директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», голова Стрийського союзу українок Зеновія Ханас. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення.